Вітаю вас на п'ятому каналі. В студії працює Людмила Григорчук і журналісти інформаційної програми «Місцевий час» готові згадати 2013-й. Це не високосний рік, який почався з вівторка по григоріанському календарю, так пише Вікіпедія. Астрологи називають його роком чорної змії. Президент України охарактеризував його найважчим за роки незалежності. Для більш ніж 10 тисяч малюків в Чернівецькій області він перший в житті, а для журналістів назавжди запам'ятається як рік Євромайдану, як рік очікувань, сподівань і в той же час розчарувань для мільйонів українців. Отже, запрошую вас згадати, яким він був 2013-й, який почався жорсткою, але не масовою бійкою під стінами університету, а завершився обуренням всієї України.
Січень 2013 – місяць різдвяних свят. В Чернівцях 2 тижні готувалися до Маланки і ще 2 тижні після того її обговорювали. Поруч з цим святом не таким актуальним видався протест свободівців під стінами центрального корпусу університету під час візиту міністрів закордонних справ України та Російської Федерації. Але згадаймо, тоді було гаряче, з бійкою. В лютому про цей інцидент вже забули, адже розпочалися інші проблеми – боротьба за букініст. Цей книжковий магазин зачинили, адже він, за задумкою влади, повинен увійти в такий собі сучасний книгокомплекс. На захист Марини Лібанової та її букініста поети читали вірші просто неба, журналісти влаштовували фотосесії, місцеві музиканти проводили концерти.
Я їду у Молдавію.
Березень і знову неспокійно. На Буковину повернулася негода. Сніг замів дороги, вітер ускладнив рух, а тут ще й опозиція виступила з всеукраїнською акцією «Вставай, Україно!». Квітень не залишився без проблем. Вся Україна говорила про те, що міст в атаках, які з'єднують дві області – Чернівецьку та Хмельницьку, провалився. Дорожники взялися шукати гроші, знайшли, але полишили ремонтувати дороги. Люди обурилися і в травні почали перекривати рух. Перекривали дороги і в червні. Підприємці Калинівського ринку таким чином протестували проти ремонту п'ятого сектору. В липні виступи людей не завершилися. Перекривали дорогу в селі Задубрівка на Заставнівщині. Потім знову Україну сколихнув скандал. В Сокирянах міліція побила молодого хлопця. Правоохоронців звільнили. В серпні всі українські ЗМІ обговорювали новину. В Чернівцях напали на депутата обласної ради з партії «Свобода» Назара Горука. Винних досі не знайшли. Вересень нарешті видався трохи спокійнішим. В Чернівцях проводили фестиваль поезії «Мерідіан Czernowitz» та бігли Буковинську милю.
В жовтні традиційно святкували День міста, а у листопаді знову повернулися до проблем і серйозних. Після призупинення підготовки до підписання асоціації з Євросоюзом люди вийшли на Євромайдан. Chernivtsi осторонь не стояли. Студенти пікетували обласну та міську раду, вимагали відставки уряду та президента.
Революція! Революція!
З протестами та мітингами прийшов і грудень. Євромайдан у Чернівцях трощили, студентів забирали на пари, скликали всіх на недільні віче, відправляли всіх бажаючих до Києва. Таким ще передноворічне очікування в Чернівцях не було. З великим бажанням, спільною ідеєю, але без результатів та змін.
Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Так каже народна мудрість. Тутешні чиновники цього року, як і завжди, обіцяли немало, а от виконали лише частину. З нещодавнього приміром Буковинське віче. Європейське прагнення жителів і керівництва області підтримали навіть посли Німеччини, Франції та Австрії. Однак сталося не так, як гадалося. Україна угоду про асоціацію з ЄС так і не підписала.
Україна в Європу йшла стрімко, бо там закони діють ефективніше та й рівень життя значно вище. Тисячі замріяних буковинців на заклик губернатора вийшли на віче, аби показати, що вони за європейський курс держави. Однак європейська ейфорія тривала недовго. Кабмін призупинив процес підписання угоди з Євросоюзом. Але мрія про краще майбутнє глибоко засіла в головах українців. Тому такі дії уряду люди розцінили як зраду. Нездійсненною виявилася обіцянка відкрити у 2013 році перинатальний центр. Перепоною, як зазначають владники, стало державне казначейство, яке не перерахувало кошти. Через цей ремонт деяких доріг не встигли закінчити. Отже, початок року. Комунальники в особі колишнього заступника директора житлово-комунального господарства Ярослава Кушнірика обіцяють, що першочергово дороблять ті дороги, які не встигли торік. Підтверджує це вже в березні на своїй звітній прес-конференції Віталій Михайлішин. Тоді секретар міської ради повідомляє журналістам, що цього року на ремонт доріг виділено 50 мільйонів гривень, а також, зокрема, що до кінця третього кварталу ремонт дороги у провулку ентузіастів буде виконаний повністю. Однак факти говорять самі за себе. Встигли доробити цього року лише вулицю Каспрука. Поганими після зими виявилися дороги державного значення Чернівецької області. Понад 700 кілометрів магістралей в ямах. В програмі «Суть речей» на хвилі станції ФМ Ігор Гах. Начальник автомобільних доріг обіцяє, що всі вибоїни на дорогах будуть ліквідовані до травня. Не дочекавшись зазначеного терміну, на знак протесту люди почали масово перекривати дороги по всій області. Після таких акцій чиновники взялися за роботу і ямковий ремонт. Він, як визнають самі владники, не є ефективним, але зміг заспокоїти народ. Капітальний в цьому році ремонт провели тільки об'їзної Хотина. Були й інші проблеми – мости області. Кілька місяців рух через переправу, що з'єднує дві області – Чернівецьку та Хмельницьку, був обмежений. Міст в атаках зламався на початку літа. За декілька місяців його відремонтували. Тут чиновники виконали свою обіцянку, але не дотрималися слова щодо мосту в селі Звинячин. Його повинні були відкрити до кінця року. Зрештою, наших людей невиконаними обіцянками не здивуєш. Буковинці звикли все брати в свої руки, не чекаючи подарунків, а вимагати. Адже наші чиновники теж українці і, певно, живуть за мудрістю, поки грім не гряне, мужик не перехреститься.
Героєм цього 2013 року стала пересічна людина, котра не очікує, що щастя прийде до неї саме, а рушає йому назустріч. Про простих людей з великої літери, про тих, хто здобув найбільший рейтинг в соцмережах, дивіться в сюжеті. Не дочекавшись, що відповідні служби відремонтують дороги, деякі буковинці вмудрилися без спеціального обладнання біля своїх будинків привести їх до ладу. До прикладу, ці жінки-героїні, одній з котрих 75 років, посіли почесне місце в рейтингу соцмереж. Латали дороги, використовуючи звичні матеріали – цемент, пісок та воду. Нашій знімальній групі вони з гордістю показали результат своєї роботи.
Тут залатала, а дивіться, де цемент. Тут залатала, там залатала, там, а там ще під бордюрами, тут залатала.
Це ви самі?
Ну, а що? Самі цемент є, ще півзверха турбота.
Справжній резонанс викликало ще одне відео в інтернеті. Користувачі соцмережі оцінили, що хлопець Анураг, котрий приїхав у Чернівці з Індії, вміє варити борщ та володіє українською мовою краще, ніж деякі високопосадовці. Всього цього він навчився, доки здобував вищу освіту у Чернівцях.
Це дуже важлива країна для мене. І ще я люблю людей, українську культуру, український одяг і українську їжу.
Свої творчі здібності хлопець реалізовує також завдяки українській мові.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти.
Стереотип, що українці не цікавляться культурою, руйнує інтерв'ю Олександра Бойченка. Воно також увійшло до списку лідерів перегляду.
Яка б не була влада, всі її ініціативи закінчуються погіршенням для людей, в даному випадку для любителів літератури. Так і було завжди, але тепер це є особливо виразно, тому що риба гниє з голови.
Майже 40 тисячам інтернет-користувачів це відео сподобалось. Воно зібрало найбільшу кількість переглядів. Здавалось би, звичайна пересічна людина. Проте, вочевидь, буковинець говорив речі, наболілі для більшості.
Он работает, каже. А ми всі що робимо? Ми не працюємо, ми не можемо собі дозволити купити лишні туфлі якісь, нічого. Я вже забув, коли я купляв собі сорочку. Доношую все те, що є. Коли на їду не вистачає, не що на щось. Повинні прийти до влади патріоти, котрі думають не за своє брюхо, не за свою кишеню, а за народ і за державу. Нам нічого чужого не треба. Тільки треба, щоб нас поважали. Народ вічно мовчати не буде, народ підніметься.
Менш як за рік після цього інтерв'ю справдились слова пересічного буковинця.
Як вони воювали проти німців, і як кореспонденти питають, як ви без охорони?
Українцям урвався терпець, і вони вийшли відстоювати свої права на Євромайдани.
А й справді 2013 рік для Чернівців не пройшов непомітно. Були в ньому і традиційні масштабні події, і кілька знаменитих суперечок, цікаві відкриття та суттєві зміни. Не обійшлось цьогоріч і без рекордів у різних сферах та нововведень. За цей час наша команда новин тримала руку на пульсі, аби тільки найкраще потрапляло до вас, наші телеглядачі. Але мало хто знає, що було чимало такого, про що мало хто знає.
Подія року – Євромайдан. Центральна площа Чернівців протягом місяця щоденно збирала десятки, а то й тисячі людей, які вболівали за долю своєї країни. Сотні буковинців в цей час позмінно мітингували у Києві. Але мало хто знає, що письменниця Христя Венгринюк відмінила кілька презентацій своїх нових книг у всеукраїнському турі, аби бути з народом на Майдані.
Відмінили презентації в Києві, дві у Харкові, і в Дніпропетровську. Я дуже довго чекала на ці заходи, але я думаю, що насправді краще бути один з одним на Майдані, підтримувати, боротися за цей вибір, боротися за наше майбутнє.
Активно працювало цьогоріч студентство. Молодь навчалася по суботах, аби мати довші зимові канікули. Університет за цей рік увійшов у п'ятірку кращих вузів світу. Але мало хто знає, що четвертокурсник Омелян став лауреатом президентської стипендії.
Протягом 4 років я жодної пари не пропустив. Це можуть підтвердити всі викладачі і мої одногрупники. Але ось цих декілька тижнів, які пов'язані з Євромайданом в Україні, то я пропустив фактично всі пари, впевнений, що це того варте.
Міжнародний поетичний фестиваль «Мерідіан Czernowitz» вразив найрізноманітнішими локаціями. Поезія звучала у потягах та спальних районах. Протягом року працювала і резиденція для поетів та перекладачів. Але мало хто знає.
Якщо зірки зійдуться, то в видавництві «Меридіан Czernowitz» вийде книжка 100 віршів Пауля Целана в перекладі Сергія Жадана. І він буде допрацьовувати цю книжку.
За цей час змінилася і наша команда новинярів. Ми подорослішали, набралися ще більше досвіду і знань. Але мало хто знає, що наш головний редактор кожного дня приїжджає на роботу о 8 ранку, хоч живе найдальше від офісу. Мало хто знає, що наші монтажники готують випуск новин і в екстремальних умовах за кілька секунд до ефіру. А наші оператори можуть зняти креативні художні плани навіть на прес-конференції. Мало хто знає, що в нашій редакції є стіна почесних працівників місяця. Наші журналісти вміють знайти інфопривід у всьому, а наш водій – професійний гонщик. Мало хто знає, що у нашому ньюсрумі ми умудряємося їсти, спати, багато говорити і навіть працювати. Проте знають всі, наша робота – відображення нас самих, тому виконуємо її з великою любов'ю та відвагою.
Незважаючи, які події сколихнули 2013-й, колектив інформаційного агентства АСС бажає всім вам добра, затишку та любові. Цінуємо, що маємо, примножуємо добро та йдемо в новий рік з новими силами. З Новим роком! Зустрінемося вже в 2014-му.